Втік до Москви після повномасштабного вторгнення та збагатився на чотири мільйони доларів. Йдеться про екс-депутата Олександра Єфремова. Про це повідомляють у розслідуванні схеми. До слова, він неодноразово їздив до Ер Еф і до повномасштабної війни. Нагадаємо, Єфремов – колишній голова фракції партії регіонів. У Москві Єфремов придбав елітні апартаменти у житловому комплексі «Тріумф Палас» вартістю приблизно чотири мільйони доларів. Нерухомість записав на свого сина Ігоря. Окрім того, екс-депутата звинувачують у державній зраді. Ще у дві тисячі чотирнадцятому році він допомагав окупантам захопити будівлі Луганської О Д А та Ес Бе У і сприяв створенню угрупування Ел Ен Ер. Тоді його взяли під варту на три роки. За інформацією ЗМІ, наразі Єфремов не перебуває в розшуку. Ба більше, що до нього немає запобіжного заходу. Надія Ковальчик, телеканал ен те а.